Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено досить такому поширеному питанню. От після останніх відео на цьому тижні, до речі, подивіться обов'язково їх, виникло питання, яким чином оформляти спадщину, якщо ви знаходитесь за кордоном і не можете з тих чи інших причин приїхати в Україну. Ну, наприклад, приїхати і більше не виїхати з України, хоча такої заборони не існує. Ну, вона штучно створена, я думаю, що врешті-решт за нюрнберзькими принципами за це будуть нести відповідальність. Ну, зараз ми не про виїзд за кордон, про виїзд за кордон можете подивитись вчорашнє відео, а зараз ми поговоримо про прийняття спадщини у разі, якщо ви знаходитесь за кордоном, що потрібно зробити, яким чином треба діяти. В будь-якому разі я вас буду просити підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки допомагають краще поширювати відео, допомагають алгоритмам YouTube розібрати, що це відео цікавить людей, і тим самим ви допоможете, передивившись це відео, не тільки собі, а і іншим особам дізнатись про свої права і як їх захистити. Тому, будь ласка, підписуйтесь, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, передавайте друзям, ставте коментарі, там, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Ну, буду за це вдячний. Якщо є бажання, придбавайте наш мерч, він дуже корисний, тим більше за кордоном він є на англійській мові. Повірте мені, ви подивіться, перейдіть на сайт з нашим мерчем. Я думаю, що він буде для вас дуже корисним і корисним для нас. Таким чином ви підтримуєте і нашу компанію, і підтримуєте цей канал, і підтримуєте захист прав людини в Україні. І так, поїхали. Що треба зробити? В першу чергу, у разі, якщо ви дізналися, що особа загинула, ви повинні розуміти, що у вас є 6 місяців для вступу в спадщину з моменту відкриття спадщини, тобто з моменту смерті особи. Є два шляхи. Вам потрібно або звернутися до консульської установи, ну тут знову ж таки можуть бути певні обмеження завдяки нашому недолугому Кабінету міністрів, який з одного боку розповідає депутату, що українцям треба повертатись, вони роблять все можливе і всі умови для повернення, а з іншого боку позбавляють українців будь-якої можливості отримання консульських послуг у разі, якщо є якісь порушення військового обліку. Це повний абсурд. Тому є два шляхи. Якщо у вас немає питань там з військовим обліком, ви можете звернутися до консульської установи нотаріуса для складання відповідної заяви про вступ у спадщину, або звернутися до відповідного нотаріуса для завірення своєї підписи і також складення відповідної заяви щодо вступу у спадщину. В залежності від країни, в подальшому <clears throat> ця заява апостилюється. Ну, це окрема ситуація. Відео з цього приводу, що як зробити довіреність, я тут також розміщу, можете подивитися за кордоном. Тому або консульська установа, або безпосередня довіреність у іноземного нотаріуса, яку потім треба апостилювати. Другий крок, який ви повинні зробити, це надіслати цю заяву в Україну нотаріусу, у якого відкрита спадщина або у якого ви хочете відкрити спадщину. Це може бути або державна, або приватна. І я би радив би вам Завчасно зв'язатися з цим нотаріусом, дізнатися, які документи йому потрібні, якої форми довіреності йому і заява потрібна буде, взяти, може, і зразок цієї заяви, тому що бажано в заяві зазначити не тільки щодо там уповноваження якоїсь особи на подачу документів, а також, ну, якщо ви завіряєте вже у нотаріуса, а також і на отримання подальшого свідоцтва про право на спадщину. Ну, я думаю, з нотаріусом ви розберетесь. Тобто бажано завчасно подзвонити перед тим, як ви будете готувати цю заяву або в консульській установі, або у там приватному нотаріуса, десь за кордоном, де ви знаходитесь, все ж таки дізнатися, яка заява підійде, щоб просто не витрачати зайвий час і гроші на всі ці історії. Ви направляєте цю заяву до України, в принципі, на цьому все. Звичайно, бажано подати нотаріусу і свідоцтво про смерть, щоб там було, ваша уповноважена особа подала, тому що інакше як він відкриє спадщину. Подати, відповідно, всі документи, які підтверджують ваші родинні зв'язки, подати документи, які підтверджують там майно, якщо є, якщо нема, то нотаріус може сам робити відповідні запити щодо наявності того чи іншого майна, тих чи інших прав, для того, щоб вступити, так мовити, в силу. Тим більше нотаріус перевірить, і якщо є заповіт, якщо у вас є заповіт, можете також додати цей заповіт і безпосередньо направити всі ці документи, там довідки про останнє місце проживання, там копію паспорта, ідентифікаційного коду, якщо це у вас є, і направити все це тому нотаріусу. Далі, після 6 місяців, якщо нема жодних спорів з цього приводу, і ви там домовились з іншими спадкоємцями, чи ви єдиний спадкоємець, ви можете вже отримати особисто або через свого довірену особу свідоцтво про право на спадщину. І таким чином вже набути відповідні права на те майно. Ну, не забувайте, я про це також знімав неодноразово відео, що у разі, якщо у особи були якісь зобов'язання, вони також перейдуть і вам. Однак перейдуть вам виключно в межах вартості спадкового майна, відповідно до вимог Цивільного кодексу, також зверніть на це увагу. Тобто, наприклад, якщо у особи був кредит $1 мільйон, ну я утрирую, так мовити, а ви в спадок отримали якісь «Жигулі» вартістю 2000 гривень, то відповідати ви будете виключно в рамках 2000 гривень, якщо, знову ж таки, вступите в спадщину. Якщо ви не вступите в спадщину, відповідно, відповідати ви за його борги не будете, також прийміть це до уваги. Якщо вам потрібна буде допомога чи представники, звертайтеся, у нас дуже великий досвід з цього приводу. З радістю допоможемо вам отримати ці свідоцтва, представити ваші інтереси, або у разі, якщо є спір спадковий, також є досить великий досвід. Тому звертайтесь. Ну і якщо потрібна якась консультація, також звертайтесь, з радістю проконсультуємо і допоможемо вирішити всі ці спадкові справи. Підписуйтесь на канал, допомагайте Україні, допомагайте Збройним силам. Іншої країни у нас нема. Пам'ятайте про це. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні і слава ЗСУ! Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, ставте подобайки. До зустрічі!